Як я й вам і обіцяв, вийде відео після трьох лайків. От і дивіться. Це мій перший кіт Ріко. Він дуже любив спати і царапатись теж. Ми його з батьками називали пан Коцький. І, на жаль, на цьому його фотографії обриваються. Він у нас потім загубився. Влітку, коли я був в таборі, ми придбали собі нового котика, Найка. Він не був схожий на свого братика. До речі, вони двоє, Ріко і Найк, від однієї кішки. Дуже любив бігати і шукав маленькі місця. Сам він також був маленьким. До речі, він вам ні на кого не нагадує, ні? Ну ви потім впізнаєте когось. Потім він у нас також загубився, коли я був в таборі. Це його останні фотографії. А потім, коли він ще жив, він здружився з сусідською кішкою. Кішка народила багатьох дітей, а серед них була Найка. Вона дуже була похожа на свого батька, і ми подумали, що це є дочка, доця нашого Найка. Подивіться на ці фотографії.